Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Вже в дорозі, поспішає, хто чи що на порозі. Термінове повідомлення для вас. Як завжди, інтуїтивно вибирайте цифру варіанта. У нас два варіанти, загальний розклад. По бажанню можете весь розклад. А потім визначитись, якщо той варіант, який ви вибрали, першочергово не зрезонував. Ваша сигніфікація. Перший варіант, другий варіант. Вже в дорозі, хто чи що на порозі. Перший варіант. Вже в дорозі, хто чи що на порозі. Другий варіант. Порада. Ви є тим, ким ви є. Да, активна, самодостатня, амбіційна людина, яка бере керування власного життя в свої руки і ніколи не пасує перед труднощами. Що б на вашому шляху не траплялося, але ви знаєте і вірите, що тільки вашими діями, вашою активною позицією ви зможете покращити, примножити і здобути. І вищі сили допомагають вам. В ваше життя приходить шанс. Приходить шанс реалізувати амбіції. Так, ви повинні бути завжди, і ви це розумієте, бути сильною людиною, і ви є такою насправді. Активна позиція, бажання, страсть долати, досягати, примножувати, реалізувати амбіції, проявляти внутрішню силу волі, силу духу. Тільки завдяки таким рисам характеру ви самодостатні, ви впевнені, ви впевнені настільки, що берете відповідальність, не зважаючи ні на що.
В якій би ситуації ви не знаходились, в чому би потреба не виникала на даному життєвому етапі, ви все одно дієте, ви все одно рухаєтеся, ви не пасуєте перед труднощами. Ви вибудовуєте правила гри в своєму житті. Маніпулювати? Ні, сенсу немає. Своїм партнером вам краще, коли ви п'ятдесят на п'ятдесят. І в радості, і в горі завжди поруч, підтримуєте одне одного, і ви розумієте, що щастя в родині, кохання, взаємність існує завдяки тому, що ви не дивитеся, а хто зробить ту чи іншу справу, або вирішить те чи інше питання, або розрішить ту чи іншу ситуацію першим, не перекладаючи одне на одного відповідальність, а підтримуючи одне одного. Це ваш шлях, яким ви рухаєтесь. І на даному шляху ви відчуваєте, що вищі сили допомагають вам. А вони дають вам шанс. Дають вам шанс реалізувати ваші амбіції, реалізувати саме те, чого ви прагнете. Займаючи активну позицію або активізуючи саме в даний період, ви прагнете щось реалізувати, і вам надається на це шанс. Вже в дорозі поспішає хто чи що на порозі. Трансформація, зміни. Якщо був внутрішній конфлікт, який затягнувся, або зовнішній конфлікт з людиною, яка була в вашому близькому оточенні, можливо, навіть з партнером у когось, відносно ситуації або направлення, яке ви вибрали, тому що ви займаєте активну позицію і, можливо, дехто, маючи силу внутрішню, не контролюєте даний посил. Ну, а відносно цього партнер відчуває те, що ви тиснете або притисняєте його самодостатність. І тому і може виникати конфліктна ситуація, суперечка. Але це те, що вже затягнулося, і немає сенсу, щоб це продовжувалося. Тому ви вже про це давно думали, що потрібно вирішити, розрішити дану ситуацію, бо знаходитися в стані жертви або жертвувати саме своїм життям, власне, родинним життям, щастям, коханням. Так, зрозуміло, що ця ситуація може розрішитися як завгодно, і в позитив, і в негатив. Але вирішувати її потрібно.
І дехто з вас проявив терпіння, взявши паузу, неочікувано для вашого партнера вирішить розрішити дану ситуацію і прийме для себе рішення. Можливо, хтось розірве стосунки. Поведінка ваша буде настільки неочікувана загалом для вашого оточення, ви проявите себе імператором, ви поставите себе головуючим відносно прийняття рішення до даної ситуації. Або пан, або пропав. Тобто ви приймете рішення, саме головне, що ви перед цим для себе, взявши паузу, проявивши терпіння, проаналізувавши загалом те, що відбувається в вашому житті, ви остаточно ставите крапку, руйнуєте все те, хто що малював, розказував, доводив вам. Ви руйнуєте це все і остаточну жирну крапку ставите самі. От саме така ситуація є, буде в вашому житті. Перший варіант. Можливо, партнер проявить невдоволення або конкуренти по відношенню до вас. Вони своїми негативними діями проти вас бажають, щоб ви зупинилися, щоб ви були в стані жертви, внутрішньому роздрайві і не могли рухатися. Ні, ви взяли паузу, розклали все для себе, проаналізували, поставили крапку для себе, а потім для них. І пішли далі. Тому що ви розумієте, що ви імператор в своєму житті, ви керуєте своїм життям і ви не дозволите нікому управляти вами, а тим більше вводите в стан жертви. Відносно шансу, який вам надасться, відносно покращення фінансового достатку, є у вас питання на даний момент, тому ви проявляєте власну активність, тому що розумієте, що хто, як не ви, стабілізує, примножить і здобуде. Тому у вас є проєкт, є, ви займаєтесь, але він потребує розвитку і ви рухаєтеся. Це новий проєкт. Повільно, крок за кроком ви рухаєтесь в розвиток і будете рухатися. А саме для цього вам надасться шанс від вищих сил реалізуватись. Вищі сили бачать, що ви проявляєте активність, ви будуєте, структуруєте, вкладаєтесь ресурсно, енергетично.
в дану справу, і тому вони посилають вам цей шанс для того, щоб ви змогли досягти саме бажаного. В те, що ви вже вкладаєтесь, воно вже існує у вас. Переїзд, можливо, для того, щоб реалізувати, комусь потрібно буде приїхати. Можливо, тимчасово з'їздити в відрядження, але загалом ситуація складається так, що крок за кроком ви підете в реалізацію. Ви будете вибудовувати. Ця справа для вас нова. Тому в процесі ви будете коригувати. Так як ви бачили до цього цей даний проєкт, ви будете його змінювати. Тому що шляхом реалізації відносно ситуації, обставин, ресурсності, це все впливає. Зовнішні і внутрішні фактори, вони теж впливають на вас. Навіть якщо ви не дозволяєте маніпулювати собою і зовнішнім і внутрішнім фактором, але все одно є потреба. Одне діло, коли ви бачили це на перших кроках, або навіть ще першочергово, коли ви тільки приступили до даного проекту. А друге діло, коли ви вже почали реалізовуватися, і в цей момент вже є перші результати, але ви бачите те, що дана справа потребує, наприклад, додаткового вивчення, отримання знань, аналітики, щоб покращити, щоб примножити, щоб здобути, щоб покращити результат. Конкуренція, яка затримує вас на даному шляху, тому що є перепони, є саме ті, які вставляють палки в колеса. І от це в процесі ви повинні враховувати, щоб дійти до результату, щоб отримати результат. Бо шанс то шансом, але реалізовувати і діяти вам. А діяти треба думати, треба керувати, структурувати, вкладатися. Оце у вас на порозі. Інформація йде так, що ви керуєте своїм життям. І не зважаючи на зовнішні і внутрішні фактори або оточення, в якому ви знаходитесь. Так, є ті, які заздрять, які не бажають, які палки в колеса ставляють. Але що б вони не бажали, як би вони не діяли, марно. По відношенню до вас марно. Ви амбіційна людина, ви відсікаєте. Ви імператор. І якщо ви поставили перед собою ціль, ви не то, що повинні, ви будете рухатись саме до тієї цілі, до реалізації проєкту, до пропрацювань, відсічете. Якщо ви прийняли рішення відсікти спілкування з цією людиною, ви відсічете. Тому що для вас головне – це результат. Це реалізація того шансу, яка прийде в ваше життя, а не емоції і амбіції інших людей, яким ви наступили на ногу, образно.
Порада. Так, іноді голова болить відносно того, що є саме в вашому оточенні, які розказують вам, як вам діяти і що вам робити. Але незважаючи на власне оточення, хто б що не говорив, як би вони не діяли, як би вони не мріяли зупинити вас на даному шляху, марно. Ангел-охоронець, вищі сили завжди з вами. По першому аркану. Вони підтримують вас, вони захищають, вони укріпляють вас. Вони зцілюють вас, надавши вам можливості, надавши вам ресурси. Так, ви, власне, закаляєтесь самі, але їх підтримка дуже багато чого значить. Тому що це вони зверху бачать, хто про що думає, хто що робить. Тому вони вас укріпляють. Тому вони вам дають шанси і дають розуміння, дають інформацію, ведуть вас саме даним шляхом. Порада вам – відстоюйте, боріться. Протистояння приведе вас до результату. Незважаючи на оточення, незважаючи на конкуренцію, на конфлікти, на тих, які не бажають, щоб ви досягли саме, власне, того результату, до якого прямуєте, не реалізували власні плани. Проєкт. Саме головне, розумійте те, що вищі сили вас підтримують. І ви йдете вірним шляхом. Це насамперед. Тому що вони вас не підтримували, якби ви не були на своєму шляху. А на все інше відсікли, очистили розум, думки і пішли далі, рухаючи до реалізації, до цілі, до результату. Дякую. Вже в дорозі поспішає, хто чи що на порозі. Термінове повідомлення для вас. Кварен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви багато працюєте. Для себе розумієте те, щоб наповнитися енергетично, вам потрібно відпочити. Або, навпаки, ви відпочиваєте і розумієте, щоб далі працювати, вкладатися, наповнитися енергетично, вам потрібно взяти паузу і відпочити. Ви йдете власним шляхом, власним шляхом реалізації. Ви розумієте, що енергія – дуже важливий ресурс для того, щоб вкладатися саме в ту справу, яку ви реалізовуєте. Найманий працівник або це бізнес-проект, те, в що ви вкладаєтеся, те, відносно чого у вас є плани і розуміння того, що саме в цьому напрямку ви будете діяти, саме в цьому напрямку ви будете рухатися. Не зважати ні на кого і ні на що.
Для вас є чітке розуміння даної ситуації. Щоб діяти, потрібна енергія, потрібно відпочити, накопичити дану енергію. Працює двадцять чотири на сім. Незважаючи на те, що, можливо, хтось кверент по другому варіанту не є таким, але загалом скажу, що ви вкладаєтеся в ту справу, якою займаєтеся, вона вас наповнює. Ви задоволені саме від процесу, в якому приймаєте участь, і цей процес вас задовольняє. Але на якомусь життєвому етапі є розуміння, що щоб тримати баланс відносно ситуації, бути працездатним, щоб отримувати постійно той результат, який вас задовольнятиме, ви повинні тримати баланс і рівновагу відносно енергетичного наповнення. Відносно ситуації, я вже говорила, прояснення відбулося для вас. Ви чітко зрозуміли, що вам робити далі. Після того, як ви взяли паузу, відпочили, або хтось і виздоровів. Можливо, ви були на лікарняному або хворіли, і певний період ви не розуміли, що ви будете робити далі. В даний момент ви знаєте, яким шляхом ви далі підете, що ви будете робити. Вже в дорозі поспішає, хто чи що на порозі. Ну, ви думаєте, як же ж вам все ж таки покращити ваше фінансове становище? Як же ж, в якому напрямку вам розвиватись далі для того, щоб примножити, для того, щоб здобути, для того, щоб покращити? Недостатньо коштів. Якби ви розуміли, в якому напрямку вам рухатись, ви б не задавали цього питання. Але ви розумієте, що вам потрібно здобути саме розуміння в даній ситуації, прояснення, що вам робити. Тому що, можливо, ще хтось не розуміє з вас. І вам потрібне дане прояснення. Ви чітко розумієте, що повинні взяти паузу, але наповнення енергетичне – це одне. А друге діло, що відносно даної ситуації немає у вас розуміння, яким шляхом вам далі рухатися в розвиток. А ви бажаєте бути самодостатнім. А ваша самодостатність не має можливості реалізуватись на даний момент. І скільки б ви не говорили, скільки б ви не спілкувалися з вашим оточенням, є бажання активно діяти. Є розуміння, що треба йти, а от в якому напрямку поки що знаходитесь там, де були.
Але ви все ж таки знайдете для себе заняття, проаналізувавши загалом ситуацію в вашому житті, для вас стане зрозумілим, яким шляхом ви будете далі рухатися. Ви побачите світло в кінці тунелю. Вже на порозі саме розуміння. Можливо, прийде пропозиція. Можливо, ви чітко для себе зрозумієте, в якому напрямку ви будете рухатися для того, щоб покращити ваше фінансове становище і матеріальне в тому числі. Але загалом ситуація буде складатися для досягнення результату, вам буде предоставлена розуміння, ясність, шанс, пропозиція, щоб ви змогли покращити ваше фінансове і матеріальне становище. Да, вам прийде шанс. Вже на порозі шанс реалізувати ваші амбіції. Ви хоробра, сильна, цілеспрямована людина. Завдяки цьому шансу ви відчуєте, що ваша внутрішня сила, яку ви накопичили, енергія, вона підсилює вас для того, щоб ви досягли реалізації саме тих амбіцій, які ви бажаєте реалізувати. Тому що плани то у вас є. Чого ціль? Що ви бажаєте досягти? Покращити фінансове і матеріальне. Але ви не розуміли, яким шляхом вам рухатись далі. Хоча я скажу, що хтось із вас розумів, плани свої ви мали, що от ви хочете займатися тим-то, тим-то, але не було можливості. І вам прийде пропозиція, вам надасться шанс. Ви цілеспрямовано, так, прикладаючи зусилля, але ви цього дуже сильно будете бажати. Тому для вас прикласти зусилля, відновити, покращити – це для вас не зусилля. Ви розумієте, що для вас саме головне не процес, а результат. Порада. Конфлікти, конкуренція, страхи або внутрішній роздрайв – ні, абсолютно воно не ваше. Тому позбудьтеся, ви самодостатні по відношенню до даної ситуації, до даного періоду в вашому житті. Тому хто в, яким, в якому моменті зараз з вас знаходиться, можливо, хтось ще не розуміє, не отримав, не, навіть і надії немає, розуміння немає, чим займатися, що робити, чи прийде шанс. Позбутись цих думок, відсікайте, накопичуйте, відпочивайте. Вам надалі буде потрібна енергія, ресурси, щоб діяти, щоб відновити свою самодостатність і досягнути бажаного результату. Дякую. Магії Таро Української. До зустрічі!